Початок листопада, і саме в цьому відео я хочу ще раз проговорити всі нюанси підготовки гортензій, всіх гортензій, волотистих, деревоподібних, широколистих до зими і все, що цього може стосуватися.
І почнемо ми з вами з підживлення та обробок. Це саме той пункт, який би я хотіла для вас особливо підкреслити, що зараз взагалі не треба нічим підживлювати гортензії. Справа в тому, ви можете зараз подивитись на наші кущики, особливо волотисту, деревоподібну гортензію. Вони вже всі майже стоять без листя. Тобто рослина потихеньку засинає, вона вже в стані спокою, їй не треба зараз підживлення, це по-перше, а по-друге, вона його і не сприйме. Якщо ж ви мешкаєте більш регіони, я розумію, що у вас може бути температура вища, десь 10 плюс 12, але ви врахуєте, що все ж таки листопад, він дуже мінливий.
південному
Сьогодні тепло, завтра якісь приморозки, а любі добрива можуть стимулювати ріст молоденьких пагонів на рослині. Нам це вже не потрібно, тож я вас дуже прошу, саме в листопаді вже не треба нічого підживлювати, навіть якщо ви вважаєте або вам здається, що ще досить тепло. Всі підживлення ми робимо десь до середини жовтня. За цей час рослина встигає їх накопичити, закумулювати і потихеньку вона засинає. Що може бути виключенням? Тільки добриво осмокот, яке розраховано на 8-9 місяців. Дивіться, воно було розроблено саме для осіннього підживлення. І мені здається, все ж таки воно було розраховано на садові центри, якісь розплідники рослин. Коли у вас навесні багато роботи, то восени є час, можна підживити рослини і навесні вже не займатися цим питанням. Я особисто не використовувала це добриво, тобто в мене немає досвіду його використання. Ну, якщо ви захочете, можете спробувати. Все, більше ми нічого по підживленню зараз не робимо. Що можна зробити зараз? Якщо ви мешкаєте на півдні і у вас останнім часом не було дощів, єдине, що ви можете зробити зараз, це зробити вологозарядний полив рослин. Але до стійких морозів повинно пройти певний час, хоча б там, я не знаю, тиждень. Наступний пункт – це обробка. Теж хочу зазначити, що я проти того, щоб постійно чимось обробляти сад і, так би мовити, на упередження, да, аби чого не було.
Бо це приводить до того, що імунітет рослин падає і вони все одно хворіють. Я обробляю рослини тоді, коли вже бачу, що є привід для цього, і коли є гарні погодні умови для цього, тобто плюс 10 і вище, бо багато з фунгіцидів, інсектицидів, вони все ж таки працюють при досить високих температурах. Тому я вважаю, що в листопаді місяці вже немає сенсу обробляти рослини на упередження, вони вже сплять. Більшість з них, а особисто деревоподібну волотисту ми обріжемо частково. Тобто ми нічим зараз не обробляємо. Крім того, що зараз вже не працюють препарати, самі ж і спори грибів, там, хвороб, вони теж зараз в неактивному стані. Якщо вже і буде проблема, вона буде вже навесні в квітні, саме тоді пробуджуються всі збудники хвороб, і комахи теж прокинуться, і тоді ви обробите препаратами, по кожній окремій проблемі. І винятком, знову ж таки, може бути широколиста гортензія. Тому що якщо ви її будете зберігати десь у погрібі, у подвалі, ви повинні розуміти, що там повинно бути сухо, але все ж таки профілактично протитруйниками, наприклад, препаратом Максим, їх треба обробити перед тим, як ви туди будете заносити рослину, щоб вона не згнила, не спріла у вас. І, звісно ж, ви на протязі всієї зими повинні контролювати, дивитись, в якому вони стані. Дуже помірно поливайте їх там, щоб вона і не засохла, але і не згнила. І ще хочу окремо зупинитися на мідьвмісних препаратах. Зараз багато є інформації, що все ж таки вони не настільки ефективні, як ми звикли з минулих років. Тобто, якщо у вас плодовий сад, хвойні, які досить сильно хворіли, ви можете їх на зиму обробити мідьвмісними препаратами, такими як бордоська суміш, біошок, інші препарати там в рідкій формі. Але ви враховуєте, що мідьвмісні препарати вони не лікують, вони якби дезінфікують вашу рослину, прибирають зайві прояви, вже які були. І вони тримаються недовго, тобто перший же дощ їх, в принципі, змиє, а постійно вам повторювати теж немає сенсу взимку, коли холодно. Єдине, що, знову ж таки, мідьвмісними препаратами краще обробити весь сад, Наприкінці десь березня, коли вже потеплішає, коли рослина тільки почне просинатись, ще не буде ніяких бруньок, але вже температура буде плюс 5 і вище. Ось тоді, після зими, особливо якщо вона була вологою, ви можете обробити свій сад. Але знову ж таки, дивіться, якщо хвороби нема хвороб, не треба на всяк випадок обробляти рослини.
Якщо в цьому сезоні ви знаходили в прикореневій зоні ваших гортензій личинок травневого хруща, я раджу внести восени біологічний препарат ентацид або метаризин. Це біологічний засіб на основі гриба, який знищує личинок у ґрунті. Застосовуйте препарат згідно з інструкцією на упаковці. І восени це краще робити. Чому? Бо восени личинки активні у верхніх шарах ґрунту, а осінні дощі забезпечують вологу, необхідну для дії препарату. Також майте на увазі, що препарат можна поєднувати з добривами, але не можна з фунгіцидами. Але ця інформація вже більше на майбутнє, якщо ви додасте цей препарат, наприклад, навесні. І ще хочу нагадати вам про слимаків. У листопаді більшість шкідників вже сплять, але слимаки залишаються активними, особливо якщо осінь була тепла та волога. Восени вони активно відкладають яйця в ґрунт, з яких навесні вийде нове покоління шкідників. Щоб захистити гортензії, особливо широколисті, обов'язково приберіть усе опале листя та рослинні рештки навколо кущів гортензії. Це позбавить слимаків укриття. Для боротьби використовуйте препарати уліцид або аналоги, розсипаючи гранули навколо рослин згідно з інструкцією. Також корисно після прибирання злегка розпушити ґрунт, це допоможе знищити яйця слимаків морозом.
Окремо зупинюсь на мульчуванні, а потім переходимо до обрізки гортензій. Обов'язково перевірте мульчування всіх ваших кущів на зиму. Поновіть шар мульчі, якщо це необхідно. Він повинен бути не менше 5-8 см. Використовуйте, будь ласка, мульчу, все ж таки перевірену і куплену. В чому проблема мульчі, яку ми, не мульчі, а хвойного опаду, який ми привозимо з лісу? Ви не знаєте, які рослини там ростуть, чим вони хворіли весь рік. І може статись так, що ви з хвойним опадом, гілками ось цими принесете собі якусь заразу, якусь хворобу до вашого саду.
До того ж, особливо ретельно мульчуємо всі молоді саджанці. Я завжди кажу, що деревоподібну волотисту гортензію, в принципі, і в листопаді місяці, якщо вона росла в горщику, можна пересадити в ґрунт. Але ви повинні її тоді дуже гарно замульчувати і постійно перевіряти шар мульчі, щоб, не дай Боже, він, вітром його не знесло. Якщо ж дуже хвилюєтеся, то, можливо, молоденькі кущики, якщо ви бачите, що йдуть дуже сильні морози, а немає снігу, ви можете ще обмотати якимось шаром агротканини білої, але вона повинна бути, звісно ж, дихаюча. Не використовуємо ніяких плівок. І окремо наголошую, ні в якому разі не використовуйте листя для мульчування ваших рослин, бо, знову ж таки, на листях можуть бути
Спори грибків.
або якісь шкідники під ними будуть ховатися. І таким чином ви привнесете їх до своїх рослин додатково. І листя також може пріти, згнівати в дуже вологу погоду. Тож листя не використовуємо. І ще, якщо у вас рослини залишаються на зимівлю в горщиках, а горщики, наприклад, невеликі, то їх тоді рекомендують покласти, трошки, да, з нахилом покласти, щоб їх притрусило сніжком. Але знову ж таки, я такий метод зараз не використовую. Чому? Бо тут можуть бути шкідниками миші. І були такі вже історії, коли вкладали досить велику партію рослин на землю, і миші виїдали коріння. Тобто, якщо ви якось вкриваєте горщики, ще просипте чимось додатково від гризунів, бо в теплі зими вони можуть виїдати коріння ваших рослин. Наступний наш пункт – обрізка гортензій. До кожного виду гортензії ми підходимо особисто. Дивіться, волотисту гортензію я особливо повністю гарно обрізаю наприкінці лютого, початку березня. Там ми дивимося вже з вами по погоді. Якщо тепло і сухо, можна обрізати навіть в лютому місяці, але враховуйте, що в морози робити це не можна, бо там руйнуються, пошкоджуються дуже гілки. Що ми робимо зараз? Зараз я підходжу вже більш варіативно. Якщо кущ міцний, гарний, красивий, гарно тримає свої суцвіття, я можу його залишити на зиму, тим більше під сніжком це виглядає досить-досить гарно. Якщо ж кущі молоді, я обов'язково зрізаю верхні суцвіття. І вирізаю, звісно, на всіх кущах можна зараз вирізати якісь тоненькі, погані, негарні гілки, які взагалі вам потім будуть не потрібні. Якщо ви не можете приїхати обрізати ваші гортензії навесні, ви можете зробити це і зараз, але б я радила обрізати трошки вище, на 2-3 бруньки, а вже у травні, коли почнеться сокорух, коли підуть нові пагони, ви просто зробите коригуючу обрізку, формуючу обрізку для цієї гортензії. Чому я не роблю зараз обрізку восени? Тому що я вважаю все ж таки, що в своїх гілках гортензія накопичує поживні речовини, які потім допомагають їй зимувати. А ви обираєте для себе, який вам підходить більше варіант. В принципі, і той, і той досить дієвий. Далі, деревоподібна гортензія. Теж схожа ситуація. Якщо кущ молодий, краще його взагалі зрізати десь на сантиметрів 20-30, але не більше. Тому що все ж таки гілки захищають наші кущі, вони зберігають тепло, утримують сніг, тим самим вони захищають коріння молодого кущика. Якщо кущ великий, міцний, наприклад, в мене кущ Pink Annabelle 2, він досить міцний, я його, може, трошечки проріджу, але залишу ось так з такими гарними суцвіттями. Анабель, Голден Анабель, там дуже великі шапки, вони не витримають навіть легкого сніжку. Я їх зріжу, але я десь наполовину зріжу ці кущі. В принципі, для деревоподібної гортензії головне, щоб вона не замокала, вона не любить замокання сильного. Все інше для неї не шкідливо, вона досить гарно зимує. Потім вже навесні знову ж таки ми обрізаємо десь на 2-3 бруньки, але я навіть в деревоподібній на це не заморочуюсь, я обрізаю просто на сантиметрів 10 від ґрунта, цього достатньо. Потім, звісно, коли підуть пагони, дивіться, якщо кущ великий, можна його проріджувати, якщо молодий, я завжди кажу, що всі молоді кущі деревоподібної гортензії після першого квітування я обрізаю майже під нуль, і вони, якщо таке комфортне літо, тепле, сонячне, вони частіше всього потім ще раз квітують. Так, ну що, переходимо до широколистої. Тут все набагато складніше. По-перше, як ви можете звернути увагу, вони ще в листопаді не скинули листя. І саме тому їх не можна, до речі, досить рано вкривати. Широколиста гортензія, так, вона дуже примхлива, підмерзає дуже часто на морозах, але все ж таки легкі морози, там легке таке похолодання 0, мінус 3 їй треба відчути. Саме для того, щоб вона скинула свої листя. Воно ж їй не потрібно на зиму, але вона його тримає. А це можливо саме при невеличких морозах. До речі, перед тим, як вкривати гортензію, багато хто ще обрізає листя, бо воно все ж таки не уходить само по собі. Якщо ви це будете робити, робити це треба дуже-дуже обережно, щоб не пошкодити квіткові бруньки, які будуть квітувати в наступному році.
Звісно, що ми обрізаємо всі суцвіття на зиму, вони теж не потрібні. Прибираємо всі суцвіття, ну і, звісно, прибираємо всі такі тоненькі, зігнуті, якісь негарні гілочки. І потім, коли ми будемо вкривати гортензію широколисту, а це теж ціла наука і цілий такий головний біль для всіх власників широколистої гортензії, вкриваємо в декілька шарів, укриття повинно бути сухим, ні в якому разі не використовуйте плівку, бо під нею вони можуть зіпріти, згнити ваші рослини. І основна, як на мене, проблема навіть не зима, коли ви гарно вкрили і ви впевнені, що від ґрунту, від землі їй буде теплесенько, вона перезимує. Проблеми у вас почнуться все ж таки наприкінці зими і всю весну, тому що в нас дуже багато зараз зворотніх заморозків, ви розкриваєте, а в квітні або в травні можуть бути досить сильні морози, і ваші квіткові бруньки можуть обмерзнути. Тобто ви повинні продумати ваше укриття так, щоб ви могли легко його і відкрити, привідкрити, і накрити знову, навіть навесні. І знову ж таки повторюсь, якщо ви прибираєте в погреб або підвал ваші рослини, знову не прибирайте їх туди досить рано, дайте їй відчути трошечки холоду, щоб вона вже все ж таки пішла в спокій, заснула, зрозуміла, що вже зима, пора спати. І перевіряйте на вологість приміщення. Якщо дуже волого, обробляйте протитруйниками, слідкуйте, щоб небагато ви їх поливали, але й не засушуйте. Ну, я завжди кажу, що широколиста гортензія – це такі собі танці з бубнами. Вона дуже гарна, вона неймовірно гарна. Мені здається, найгарніша із усіх видів гортензій, але вона є примхлива. Примхлива тому, що все ж таки наша кліматична зона для неї не дуже підходить. Якщо в Європі там дуже волого і помірні зими, то в нас постійні скачки температур, і зими стали теплими, але навесні досить холодно. В принципі, це по підготовці до зими, мабуть, все. Тобто не робіть зайвого, вже трошечки сповільнюємось, даємо рослинам нашим заспокоїтись, заснути, трохи спостерігаємо за ними. І взимку, дивіться, якщо будуть сильні морози і вітри, поновлюємо шар мульчі. Якщо будуть мокрий сніг, струшуємо його з рослин.
Друзі, ну і на цьому в мене все. Якщо залишились ще якісь запитання, пишіть в коментарях, я обов'язково вам відповім. І до зустрічі на каналі Декоративний сад.